Зрозуміло. Запитання, колеги, до Наталії Іванівни. Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекту рішень, які в порядку денному є під номерами 4, 5 і 6. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталія. Ігор Ярославович Пастушин, начальник управління житлово-комунального господарства. У вас є 7 плюс одне додаткове 8 питань, так? Як я розумію, треба сьоме питання про середньозважений тариф і погодження інвестиційної програми розглянути окремо, а решта можна глянути пакетом.
Так.
Нема таких заперечень, колеги? 7 і 13 розглядаємо окремо, а 8, 9, 10, 11, 12 і додаткове розглянемо пакетом. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати? Проти? Утримався? Доповідайте.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про встановлення середньозваженого тарифу на послугу управління змішаними побутовими відходами на території сіл Стрийської міської територіальної громади. Встановити тариф на території сіл Стрийської міської територіальної громади згідно до додатку операції збирання та перевезення змішаних побутових відходів 220 гривень 30 копійки за метр кубічний з ПДВ або 1101,60 гривень за тонну ПДВ. Середньозважений тариф на послугу управління змішаними побутовими відходами 290,32 за 1 метр кубічний з ПДВ для населення 1451,60 гривень за тонну або 30 гривень з особи в місяць. Середньозважений тариф на послугу з управління змішаними побутовими відходами 360 гривень 32 копійки за метр кубічний з ПДВ або 1801 гривня 60 гривень за тонну для інших споживачів. Рішення набуває чинності з 1 вересня 2024 року. Відділу внутрішньої політики розмістити інформацію на сайті, видати всім, що став щомісячної Виконавчого комітету міської ради від 2.05.24 про зміну коливання тарифів на послуги з поводження з твердими побутовими відходами. Контроль за виконанням рішення скласти на першого заступника міського голови Миколу Дмитришина.
Тепер поясніть коротко, щоб було зрозуміло, наскільки воно зростає, чому.
У нас відповідно до середньозваженого тарифу мають бути різні операції затверджені. У нас була затверджена операція видалення. Тепер ми на підставі конкурсу визнали, що у нас є переможець на збір і перевезення, це є ФОП «Колега». І цей тариф до того, як ми його прокоригували, був 26 гривень копійки, а тепер він буде коштувати 30 гривень, тобто на 4 гривні зростає. Трошки відкориговано ще в частині збору і перевезення, бо він був ще від 21 року і змінилася вартість палива, тому внесли трошки зміни.
Ну, від 21-го року, тобто по сьогоднішній рік, за 3 роки він тариф зростає на
4. 4
4 гривні, грубо на 15%.
Десь так.
Мотивували
Що стосується збору і перевезення, він в розділі 4, а ще я думаю, ми порахували в частині вивезення.
Частину вивезення ми коригували, а зараз ми розділяємо ці, і коли є збирання і перевезення, і управління цими змішаними відходами.
Відповідності до нового закону.
Відповідності до закону, який вступив в дію з 1 липня, так?
1 липня.
Цього року. Ну, пригадуєте, ми приймали ці рішення, але у нас був один середньозважений тариф, куди входило і збирання, і перевезення, і управління, і захоронення. Ми з вами тариф на захоронення зробили окремо, зараз робимо для сільської території, а ще для сільської території ми окремо не зробили для збирання, перевезення, управління. От тепер ми це робимо, збільшивши його на 4 гривні. Розумієте, старости, так? Юрій Ярославович, ще щось добавити?
Ні, просто раніше це було все одна послуга. Зараз кожна послуга йде окремо і затверджується як середньозважена.
Старостам треба розуміти, що це далі по кишені мешканців сіл.
4 гривні на одного мешканця збільшили.
Так.
А ми збільшили.
Будемо розглядати на наступному засіданні.
Що?
Стрию буде 44-49.
44 в селі 30. 26 від 21 року. Ну, по-любому воно тариф воно проситься піднімати.
Там паливо і...
Інфляція йде за 3 роки і паливо тільки зросло в ціні. Я думаю, що мешканці села це суттєво не відчують. Так. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про встановлення середньозваженого тарифу на послугу з управління змішаними побутовими відходами на території сіл Стрийської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Юрій Ярославович. Наступне.
Це пакетом.
Пакетом давайте.
Про врахування квартирний облік громадян, які потребують покращення житлових умов. Взято на квартирний облік громадянина, який зареєстрований село Калинове Донецької області, проживає в Стрию, складом сім'ї 4 чоловіки, як ВПО на загальну чергу та на пільгову. Взято на квартирний облік громадянина, який зареєстрований в місті Маріуполь Донецької області, а проживає в місті Стрий, складом сім'ї 3 чоловіки, як ВПО на загальну чергу та на пільгу. Взято на квартирний облік громадянина, який зареєстрований в селі Великі Хутори Харківської області, а проживає в місті Стрий, складом сім'ї 4 чоловіки, як ВПО на загальну чергу та на пільгову. Взято на квартирний облік Барановського Івана громадянина, який проживає в місті Стрий, Складом сім'ї 4 чоловіка загальну чергу та на пільговому як учасника бойових дій ООС. Зняти з квартирного обліку, як було згідно клопотання управління соціального захисту населення від 25.06.4 року, який перебував на квартирному обліку відповідно до рішення, якому придбали квартиру. І зняти з квартирного обліку також громадянина складом сім'ї один чоловік, дитину сироту згідно з клопотанням служби у справах дітей Стрийського району, яка теж придбала квартиру.
Отримала. Зрозуміло, колеги? Ставимо, наступне, прошу, до пакету.
Так. Про надання службового житла громадянину. Надати службову квартиру в місті Стрию та закріпити за військовослужбовцем без зняття квартирного обліку. Контроль за рішенням покласти на міського голови Михайла Юрійовича, заступника міського голови Михайла Юрійовича Костюка.
Наступне.
Про надання житла громадянам, надати квартиру в місті Стрий громадянам
Це теж по клопотанню Самбірської КЕЧ.
та закріпити за членами сім'ї померлого військовослужбовця і зі зняттям квартирного обліку. Контроль виконання рішення покласти на заступника міського голови Михайла Юрійовича Назарчука.
Це два рішення про надання житла стосуються будинку військових, де вони розподіляють. Але рішення виконкому ми не провели. Наступне.
Про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності. Надати дозвіл АТ «Укрсиббанк» на порушення об'єкту благоустрою території комунальної власності за адресою Стрий, Майдан Ринок 132 з метою проведення ремонтних робіт, пов'язаних з встановленням інклюзивного підйомника для безбар'єрного доступу маломобільних груп населення. Встановити термін дії строком 6 місяців, відповідальність за проведення робіт покласти на провідного фахівця сервісного обслуговування АТ «Укрсиббанк». Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови. Наступне про оформлення, реєстрацію та видачу права власності на об'єкти нерухомого майна. Передати у власність квартири квартирного членів їх сімей згідно з додатком 1 та 2, затвердити список квартир, переданих у власність видачі житлових чеків за недостатньою загальною площею згідно з додатком 2 та список квартир з доплатою за перевищену загальну площу згідно з додатком 1. Внести зміни до рішення міськвиконкому номер 236 від 25 вересня 2015 року про оформлення та реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна, а саме пункт 4 додатку рішення міськвиконкому в частині змінити та викласти нові редакції. Управління комунальним майном видати свідоцтво на право власності на квартири згідно з додатком 2.3, відділ державної реєстрації зареєструвати право власності, контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Киричка. Всі додатки вони у вас є.
І додаткове рішення.
І додаткове рішення про надання згоди про реєстрацію Мордовського на вулиці Січових Стрільців.
Слухаю.
Надати згоду на реєстрацію документ номер 148 по вулиці Січових Стрільців громадянинці на період навчання дітей в РШ до 1.01.25 року. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Юрійовича Мирончука.
Зрозуміло, колеги, запитання по цих проектах рішень. Їх у нас є зараз, їх ми розглядаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 проектів рішень, які ми розглянули пакетом. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами 8, 9, 10, 11, 12, а також додаткове про надання згоди на реєстрацію гуртожитку по вулиці Січових Стрільців 12А. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І ще одне питання ваше.
Про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» на 2024 рік. Погодити інвестиційну програму комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» на 2024 рік згідно з додатком. Відповідно до додатків, інвестиційна програма складається з реконструкції котельні по вулиці Новаківського, 9, реконструкції котельні по вулиці Крушельницької, 18А, а також технічне переоснащення теплових мереж для ЗДО «Ясна Садок номер 4». Загальна сума інвестицій 6 мільйонів 117 тисяч 659 тисяч гривень. Це передує рішення, у нас має бути тариф на тепло. Відповідно, зараз, так як надання послуг буде стосуватися опалювального сезону 24 і 25 року, ми зараз затверджуємо інвестиційну, погоджуємо інвестиційну програму 24 і ще буде наступним проектом рішення інвестиційну програму затверджується на 25 рік. А тоді вже буде тариф.
Ще доведіть до відома, скільки на один об'єкт і на другий. І на що саме?
Там три об'єкти.
Три? А три.
Так, реконструкція котельні Новаківського 9 це є 5 мільйонів 108 тисяч, та заміною котла з адаптацією системи керування загальної системи автоматизації та диспетчеризації котельні та збільшення загальної потужності.
На що саме?
По другій котельні там 915 тисяч, це є Крушельницької 18А, іде заміна двох побутових котлів КТМ-100 на один промисловий КОУ 170 проект системи керування загальну систему автоматизації та диспетчеризації, а також на 94 тисячі 825 гривень це є заміни сталевих трубопроводів на попередньо ізольовані труби в котельні Августинського 4А ДУ 57 мм довжиною 195 метрів погону.
Це теплові мережі до дитячого садка.
Це за що
Четверте. Крушельницька це за США, Новоківського ви знаєте, де це?
на
В районі, ви говорите, там німецьких будинків.
Думаю, зразу буде питання.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про погодження інвестиційної програми комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» на 2024 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Ігор Ярославович. Наталія Засанська, начальник служби з питань торгівлі, побутового обслуговування та захисту прав споживача. Ваш проект рішення.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, до вашої уваги пропонується проект рішення про Про надання погодження на розміщення об'єктів виїзної виносної торгівлі. Розглянувши подані заяви суб'єктів господарювання та враховуючи управління містобудування та архітектури та міське управління житлово-комунального господарства надати погодження на розміщення об'єктів виїзної виносної торгівлі для здійснення підприємницької діяльності суб'єктам господарювання Ковальській Валерії Петрівні на виїзну торгівлю овочами та фруктами в селі Слобідка на вулиці Колесів напроти будинку номер 4, Голубу Андрію Тарасовичу на виносну торгівлю овочами та фруктами в Стрию на вулиці Фіска біля будинку 87 на приватній земельній ділянці. Підприємцю Сучавській Олександрі Ярославівні на виносну торгівлю овочами та фруктами в Стрию на вулиці Заньковецької біля будинку 84 та Пронюк Марії Іванівні на виносну торгівлю хлібобулочними виробами в Стрию на вулиці Народній біля будинку номер 2. Дані суб'єкти господарювання зобов'язані укласти договір на право тимчасового користування окремих цих елементів хлібоподібних комунальної власності на умовах оренди розміщення тимчасових споруд для товарно-підприємницької діяльності, а також вони зобов'язані укласти договір на вивезення твердих побутових відходів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Михайла Журайчука.
Колеги, запитання стосовно проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання погодження на розміщення об'єктів виїзної виносної торгівлі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, пані Наталію. І Наталія і Оксана Юріївна, додатково.
Необхідність реєстрації єдиних цифрових системах. Нам потрібно внести зміни до повноважень заступника міського голови Астаф'єва, а саме доповнити його повноваження всіма пунктами, що стосуються цифрового розвитку електронних адміністративних послуг, запровадження електронної демократії і всього іншого. Там є великий список, який ми доповнюємо наше рішення від 2 травня 2024 року про розподіл функціональних обов'язків між керівниками міської ради та її виконавчого комітету.
Юрій Васильович, будь ласка.
Так, шановні колеги, зараз в заступника голови обласної військової адміністрації вже давно є в міжнародному, це називається CDTO, це посада заступника з діджиталізації. Наша держава є лідером в системі діджиталізації, і відповідно у них є така думка на рівні держави, Мінцифри і всіх якраз заступників створити таке єдине місце, де можна отримати інформацію про ці всі системи оновлення, що стосується цифровізації. Це стосується і соціальних послуг, і соціальної громади, це стосується і цифровізації напрямку освіти, медицини, спорту. І відповідно вони хочуть, щоб кожна громада була в такій системі зареєстрована, мала цифровий підпис, могла заходити, отримати інформацію, подавати інформацію. І відповідно ми зараз робимо перший крок з Розподіляємо функціональні обов'язки, додаємо функціональні обов'язки як заступнику мені. Далі ми реєструємо додаткові функціональні обов'язки, додаткові завдання і положення відділу нашого комп'ютерного інформаційного відділу. І ми рухаємося в тому напрямку. Ну, в принципі, це має дати можливість, ну, полегшити всім громаді, мати наявну інформацію, користуватися сервісами і без зайвих рухів, і без зайвих якихось перешкод подавати там документи чи отримати певні послуги.
Зверніть увагу, уряд в цьому рухається давно, є міністерство, де є заступники з питань діджиталізації, заступники міністрів. І тому є такі заступники в облдержадміністрації. Тому є рекомендація є, щоб і у нас такий заступник був, як велика громада. Ну, але ми на цей крок не йдемо, і тому ми ці функції покладаємо на заступника, в сфері управління якого існує підрозділ відповідний. Назар Лаврук, підпорядкування Андрія Васильовича, то не будемо робити Назара Лаврука заступника міського голови цих питань, а покладаємо обов'язки на Стасіва Андрія Васильовича, щоб він цими питаннями опікувався. Оце так коротко суть цього проекту рішення. Зрозуміло? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до рішення виконкому від 2 травня 2024 року номер 211 про розподіл функціональних обов'язків між керівниками міської ради та її виконавчого комітету. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Порядок денний, колеги, вичерпаний. Ви старості, що будете затримати? На пару хвилин старості затримуєте, тому що я біжу на такі речі. Всім вам гарного дня. Щасливо. Андрій Васильович, до мене.